Згоден, що це влаштовує, це питання я з голосу внесу на сесію, думаю, що депутати мене підтримують. В крайньому разі ви прийдете, попросите, щоб підтримали.
Ми по цьому поводу написали заяву.
У нас тільки питання буде по цьому ремонту капітальному.
Василь Йосипович, у мене таке питання.
По цих.
Я б хотіла знати, не раз ми зверталися е, про питання, от е, так як е, передбудинкове приміщення, не приміщення, там ділянки. Відколи цей будинок є, відколи поставили цей будинок, у нас постійно по кімнатах йде сирість. Чому? Тому що постійно стоїть озеро перед будинком. Скільки ми не писали жалоб, скільки до кого не зверталися, ніхто на то не реагує. Куди нам тепер зверталися? Е, Якщо дощі йдуть, у нас появляється озеро і затикає нам просто в е, цей під'їзд. Перший поверх взагалі там ужасно. Валяться і валяться стіни, душ тому подібне. І так само сирість велика по кімнатах. У мене діти постійно хворіють.
Ну, давайте ми зараз прийшли тут е, в одному гуртожитку тепла вчора не бу- е, зимою не було.
Ну я розумію, але воно йде.
Ми, ми робили, щоб тепло було, е, цілу теплотрасу проклали. То є старі гуртожитки, там постійно треба щось робити. І ви, ви знаєте, ви там проживаєте і ви то все щупаєте. І он по душовій, в мене був вчора десь чоловік, його нема тут? По сьомому. От, вроді би там закінчили, не пустили, не пустили гарячу воду, оказується, її просто відключили, тому що зараз гарячої води не подає в тепломагістраль. От, тобто, але закінчили ми то, що обіцяли людям. Тобто питання у вас будуть весь час. Вас буде обслуговувати ЖЕК наш, якщо наш, він буде за то відповідати буде, і буде з вами працювати.
Та він і так
Але, але
Ну і далі
обслуговує нас, але нічого не
до сих пір
що?
відповідає за цього.
нічого не зроблено, хоча б було.
Ви, ви будете мати право міняти форму обслуговування, ви будете